Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас у гості завітала наша знайома білочка. З нею трапилася біда. Вона не встигла назбирати на зиму грибочків для своїх діточок. Діти, давайте ми їм допоможемо. Але спочатку ми пограємо пальчикову гру, яка називається «Грибочки». У лісочку під дубочком причаїлися грибочки. Нумо вправно рахувати і у кошик їх збирати. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмію я вже рахувати. Мамі радість, тату щастя, що пиріг з грибами вдасться. Малята, давайте разом розглянемо малюнок. Що на ньому зображено? Так, вірно, це грибочки. А скільки тут грибочків? Один, два, три. Скільки грибочків? Три грибочки. Так. А які вони за розміром? Один великий, маленький і ще другий великий гриб. А де ростуть гриби? У лісі, вірно. А погляньте уважно, з чого складається гриб. Шапочки та ніжки. А якого кольору ніжка у гриба? Жовтого кольору. А шапочка червоного та коричневого кольору. Малята, пропоную вам разом зі мною зробити запаси грибочків. На аркуш паперу викладаємо ніжку великого грибочка. Ставимо шапку велику зверху. Ще великий гриб.
І велика шапочка. Маленька ніжка грибочка. Маленька шапочка. Ще великий гриб та велика шапочка. І залишилась у мене маленька ніжка та маленька шапочка. Ось такі грибочки вийшли у мене. Малята, для нашої білочки я підготувала ще солодощі. Це горіхи. Ми будемо для кожної білочці знаходити відповідні геометричні фігури. Давайте розглянемо. Це яка геометрична фігура? Так, трикутник. Це овал. Це коло. Це прямокутник. Це квадрат. Ось горіх. Геометрична фігура яка? Квадрат. Якого кольору? Жовтого кольору. Знаходимо білочку і пригощаємо горіхом. Так, це яка геометрична фігура? Прямокутник. Якого кольору? Зеленого. Далі. Це яка геометрична фігура? Трикутник. Якого він кольору? Так, синього. Це овал. Якого кольору він? Зеленого. І залишився у мене горіх. Яка фігура? Так, вірно, коло. І якого він кольору? Червоного. Малята, білочка дуже вдячна вам. Ми сьогодні з вами разом дуже добре попрацювали. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!